Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Чекати. На жаль, новий рік приніс нам нові трагічні звістки. Є в нас підтвердження, збіг ДНК по двох наших земляках, Гарник Олександр, Зуєв з Меджибожа. Ну і ще нема офіційно від ТЦК, але маємо ще пропавшого безвісти по Ярославці Василя. Війна безпощадна, не зупиняється, забирає життя наших найкращих жителів, наших найкращих людей, українців, наших героїв. Давайте ми хвилиною мовчання пом'янемо пам'ять загиблих.
Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, в зв'язку з тим, що у нас позачергова сесія, є пропозиція питання 83-ї позачергової сесії розглядати без попереднього розгляду в постійних комісіях селищної ради. Заперечень немає?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Тоді на порядок денний виноситься наступне питання. Про внесення змін. Одне питання всього. Про внесення змін до місцевого бюджету Меджибізької селищної територіальної громади на 2026 рік. Доповідати буде начальник відділу фінансів Інна Ткачук. В кого, шановні депутати, будуть доповнення, зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
За 13.
Рішення прийнято. Інна Петрівна, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується дане питання у зв'язку з тим, що 26 грудня 2025 року постановою номер 1763 затверджені деякі питання використання коштів, передбачені в державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти в частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, а також постановою від 29 грудня 2025 року номер 1753 прийнято деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти на 2026 рік. Даними постановами для бюджету Меджибізької селищної територіальної громади передбачені суми, а саме на доплати педагогічним працівникам 2 мільйона 517 тисяч 800 гривень. Це для виплати заробітної плати, а саме доплат. В сумі 2600, це буде по серпень місяць дана сума. Далі буде доведено <clears throat> вже в вересні. І на харчування сума 1 мільйон 54 тисячі 400 гривень. Видатки передбачені на забезпечення дітей перших-четвертих класів на продукти харчування. Дана субвенція у нас передбачена на 5 місяців, але при розрахунку нашої потреби на 26 рік ця сума майже забезпечує річну потребу, оскільки субвенція розрахована на 50 гривень на дитину. Тому, ну, далі нам добавлять, і ми зможемо забезпечити річну, бо річна у нас 1 226 тисяч. Тому пропонується ці дві субвенції затвердити в бюджеті, збільшивши і дохідну, і видаткову частину.
Всім зрозуміло, немає запитань, немає заперечень. А тоді прошу, хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався?
За 13.
Рішення прийнято. Розписуйтесь, будь ласка.
Да, там є. Це ще за порядок.
Мгм.
Зразу вже я цю заберу.
Да. Поки у нас розписуватись будуть, я хочу перш за все подякувати дотичним, а саме Віталію Григоровичу, Юрію Михайловичу, вам, Михайло Михайлович, за те, що долучилися до розчистки снігу. Ми бачимо, по якому, ну і це тільки ті, що тут присутні, а ті, що ще зовні, це і Астарта долучалась, і Обрій, і Агроповіт, і я тільки не знаю по Кітніку інформацію, як він чи долучався, чи ні.
Напевно, да, показали хлопці, що він мав там.
Да. От, ну, якщо долучався, теж дякуємо всім, хто допоміг. Ми бачимо, що снігу дуже було багато, але ми що гуртом показали, що ми дійсно сила, розчистили гарно, все, привели в порядок.
Чистий порядок.
На сьогоднішній день у нас тільки в Лисогірці в одному місці ми не змогли, ну просто треба переставляти ковш на трактор. Переставимо і почистимо все. Це в одному місці один кусочок у нас лишився, що не почистив. То скрізь повністю по всіх вуличках все. Я щиро дякую всім, хто долучився. Ну, люди теж бачу, оцінили все, дякували всім. Тому молодці. Також окремо хочу подякувати за тим, хто долучився до от крайня алея пам'яті, яку ми робили, відкривали в Трибухівцях. Теж Юрій Михайлович долучився матеріалами, КП «Добробут», не дивлячись на такі складні погодні умови, попрацювали гарно, відкрили, родини, ну, звичайно, вдячні, тому що це пам'ять людська.
Сюди.
Зробили ми гарну справу. Зараз ми поки що, ну, так як такі погодні умови, призупинимо, доки не розпогодиться, трошки не стане на весну. І в нас залишиться ще Воловчинці не зроблено, в нас ще є Волосівці, тому що в нас є загиблий воїн, ну і Меджибіж ми там приділили теж напроти школи місце, підготувалися, але просто зупинились. Ну і там, де в нас, на жаль, є загиблі, ми будемо просто вже доставляти тих, що якби так. Ну, доставимо разом з родиною, підемо, певно, туди. І так будемо робити. Поки що рік почали, в принципі, планово. Минулий рік закінчили теж гарно, без зривів, без нічого. Почали зараз працювати, входимо в робочий ритм такий. Ну, поки що таких проблемних у нас питань, там, що стосується роботи, не виникає. Все йде по плану, так як ми з вами запланували.
Будь ласка, може, в когось які запитання по ходу, по роботі, уточнення, запитуйте, поки ми разом зібралися.
На Трибухівцях біля пам'ятника, де поставили ці стели, там не мішало би поставити знака «стоянка заборонена». Бо там, бачу, стоять, от зараз на даний момент стоїть фура, і він стоїть, довбе сніг з болотом під цей, а то буває, що стоять, то і пляшки, і бумаги викидають під машину.
Фура,
І це вже не раз ночую, тут на даний момент ти їхала, бачила. Я ж, він ще раз вечора стоїть.
Там же ж був знак зупинка. Знак зупинки. Якщо знак зупинки 30 метрів.
Ну, автобусний чи?
Ну да.
Ну, то на неї ніхто толком не обращає внимання.
Ну, поставте
Даже участковий, що не обращає внимання, обращають.
Ну, то це вже є заборонено.
Ну, то таке, це саме.
Ну, зараз
Зупинка це одне, а коли поставити це, і все буде нормально.
Це ж треба.
Я ж кажу, став, стоїть, довбе, он де сніг.
Це треба змінити.
Треба звертатись нам до поліції.
А зупинка є зупинка, просто гарно поставити красиво знак. І все.
Ну, там зупинка пішохідний перехід є, то там зона ніби є для того.
Так, і все. Його вистачить.
Стати, да, ну стояти, він з вечора стоїть.
Може, він обламався, що всяке буває.
Да, обламався. Ну, я знаю, хто обламався, хто не обламався.
А, це місні, да?
Ні, не місні, чужі, вони по три машині буває там з вечора ночують.
Я гадаю, своїми силами ми можемо намалювати жовту лінію.
Якось вони тих три як від'їхали, і бутилки, і бумаги, як їли, так повикидали.
Але зараз в зимі не видно.
Ну, зараз ні, а літом, то можемо поставити просто жовту лінію і все.
Ні, ну, знак то знак треба.
Вона також означає, що зупинка заборонена.
Я поспілкуюся з поліцейським офіцером громади на цю тему. Чи ми вийдемо з тих знаків, що у нас є, просто там пішохідний перехід і зупинка громадського транспорту. І воно все має зону обмеження, що то, що то.
Там пішохідний перехід взагалі був біля пам'ятника знак стояв. І зупинка біля стовпа стояла. Чого Луковський його перетягнув туди, той пішохідний перехід аж під забор, то я не знаю.
Бо він проволока загнила, впала.
Ну, воно Воно би ніби, знаєте, що я вам скажу? Воно ніби добре, що той пішохідний перехід туди, тому що пішохідний перехід за 15 метрів не можна зупинятись, так?
Від перехрестя.
Оце перше. А зупинка там за 30 метрів, наскільки я розумію, не можна зупинятись.
Зупинка 20 метрів звідти.
Тобто там, якщо взяти це, скласти в купу, то ми отримуємо майже 100 метрів забороненої стоянки. Я поговорю з поліцейським, на це зверну увагу, і патрульних в тому числі, і все. А ми додатково ще подивимося, що там можна зробити, як. Тому що ставити зупинку заборонена там, де вона фактично заборонена, само собою, то десь може бути наклад. Оце по-любому державна дорога, ми маємо погоджувати через схему організації дорожнього руху. Да. Але на це звернемо увагу, і в тому числі поліцейську. Ще, будь ласка, в кого які запитання, можливо, є.
Немає запитань. Тоді говорила вже Валентина Борисівна, до 1 квітня нам потрібно здати декларації. Не забувайтеся про це, не тягніть до останнього дня. Ну, я розумію, що в січні їх ніхто не здає, а от в лютому якраз час, щоб їх поздавати, щоб все зробити. Там вже будуть і доходи всі відомі, можна витягнути там з податкової і все. Якщо в когось є якісь виникають питання, зверніться до нас в селищну, ми допоможемо. В принципі, то нема проблем ніяких абсолютно. На це зверніть увагу. От, 30 числа, як я говорив, буде чергова сесія у нас. 30-го.
Це який день?
Це буде п'ятниця.
П'ятниця.
Добре.
Да, це буде п'ятниця, 30 число, чергова сесія. Там буде, ну, вже такі питання, які, ну, і звітні, і різні, там таке багато питань. Сплануйте собі, будь ласка, так роботи свої, щоб 30 числа ми вчасно зібралися. Постійні комісії Валентина Борисівна організує заранше.
Тоді будемо вже.
Ви бачите, як ми гарно попрацюємо в комісіях, то тоді на сесії все йде швидко, організовано, ми довго не затримуємось. Ну і будемо надіятися, що все буде гаразд. Ще зверніть увагу, дивіться. Ви бачите
Він же мені тонну зерна
кожну ніч ми читаємо новини. Новини досить невтішні. Оцеї ночі 20 балістичних ракет, передмістя Києва, Ірпінь, Буча, Гостомель взагалі без струму, дві ТЕЦ зруйновані вщент, ну і Київ, там ситуація насправді не вирівнялася, там і без опалень багато, і все. До чого я це все веду? Ви бачите, ворог не зупиняється, і я думаю, враховуючи такі погодні умови, і Зеленський сам от виступав, говорив, то чув, що найближчим часом знову готується енергетика під ударом. Енергетика. Тобто це вони там, бачите, як йдуть. Тут Криворіжжя там теж розбили досить серйозно ТЕЦ. І далі, далі вони будуть, ну, Одеса давно вже все розбите, там в неї теж страждає від нестачі електроенергії, ну і рухається до нас потихеньку. Тому зверніть кожну увагу на своєму місці, щоб були генератори, щоб було паливо, щоб були різні зарядні пристрої. Зверніть увагу також на людей похилого віку. Це ніби не зовсім ваше, але в тому числі і ваше.
Ну, десь підказати,
Да, по селах є, зверніть увагу соціальних працівників, тому що є такі люди, які потребують допомоги. А ще як не буде світла, а ще як не може вийти і сніг замів, і все-все, будь ласка, зверніть увагу, гуртом не будемо ділити де чиї обов'язки, допомогти просто тим людям, чи дров занести, чи води принести, чи будь-що, можуть виникнути якісь питання. Десь, якщо людина живе самотня, а поруч сусіди, поговорити з сусідами, хай сигналізують, чи вчасно вийшла з хати, не вийшла, чи димок пішов з коміна. Воно так здається. От добре, що просигналізували за цього ветерана Зайця.
От, був би він замерз, я вам так скажу. От, він тоді безвісти був пропавший, потім знайшли в Запоріжжі, ну, йому ампутували ногу там до коліна, а він прийшов сюди і позвонив його ніби швагро з фронту, каже, що пішла сестра, це я говорю за Зайця, що Лена не доглянула, а Наташа була, і вже Іван, її чоловік, дзвонив з фронту, каже, щось зробіть. Він, ну, він пив до того, і він не перестав пити і пив, але, знаєте, як без ноги, холодно, хату вони то купили, а хто ж буде палити, наприклад, якщо він напився? Спирт. Тепер йому одрізали вже дві ноги. Одну ногу вище, бо пішла гангрена, і другу, понімаєте? Ну, це дуже важливо насправді. То, що п'є людина, це нічого не означає. Ми можемо підставити плече. Зараз в лікарні, в госпіталі. Але якби раніше це сказали, то ми б раніше це зробили, і був би він собі з ногою, хоч одною, знаєте, ну. А сьогодні ситуація складніша. Тому це отакий як приклад, не хороший приклад, але все-таки приклад. Будь ласка, щось десь чуєте, пишіть, дзвоніть, кажіть, сигналізуйте, будемо долучати, бо зима, ви бачите, випробування на яке-небудь. А ще якщо не буде світла, то це буде серйозно дуже. А я так розумію, що якщо не спиниться, то нам чим раз, тим менше, менше, менше світла буде. Ось таке діло. То будьте до цього теж готові, але я кажу, хто сильніший, допомагайте слабшим. Обов'язково. Це дуже важливо. Ну, якщо немає більше запитань, то всім бажаю гарного робочого тижня і місяця, і року, щоб знову ж таки прийшов мир на нашу землю. На цьому 83-ю позачергову сесію оголошую закритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще раз всім дякую, що зібралися.